Добрий день! Вітаю учнів шостих класів на уроці математики. Сьогодні ми приступаємо до розгляду теми ділення раціональних чисел. А допомагатиме вам засвоїти урок буде вчитель математики Одеського ліцею № 69 Булгакова Ольга Борисівна. Сьогодні на уроці ми розглянемо перший пункт. Повторимо правила множення раціональних чисел. Друге. Пригадаємо, яким чином виникла дія ділення. Третій пункт. Засвоїмо правила ділення раціональних чисел. Четвертий пункт. Сформуємо вміння виконувати ділення раціональних чисел. І наостанок п'ятий пункт. Ми поговоримо про історію виникнення знаків множення та ділення. Отже, починаємо. Починаємо з правил множення раціональних чисел. Правило перше. Щоб помножити два числа з різними знаками, потрібно помножити їх модулі і перед добутком поставити знак мінус. Друге правило. Щоб помножити два від'ємних числа, потрібно помножити їх модулі. Також ми розбирали властивості множення – переставну, сполучну, розподільну, пригадали окремі випадки множення та з'ясували, що буде відбуватись, якщо в добутку один із множників дорівнює нулю, та чому буде дорівнювати добуток, коли від'ємне число мінус а ми помножимо на 1 та на мінус 1. Ділення – це дія, в якій за даним добутком і одним із множників знаходять інший множник. Розділити число а на число b означає знайти таке число х, яке числом b давало нам число а. Виникає питання, а які знаки буде мати частка раціональних чисел? Розглянемо перший приклад. Якщо деяке число а помножити на 2, результат цього добутку дорівнює 6. Щоб знайти а, треба 6, тобто результат добутку поділити на 2, на відомий множник. Легко за таблицею множення дати відповідь. Таким числом буде 3. Перевіряємо ділення множенням. 3 число знайдене помножити на 2, це буде 6. Отже, маємо 6 поділити на 2 дорівнює 3. 6, 2 та 3 – це додатні числа. І при діленні додатнього числа на інше додатнє ми маємо додатній результат.
Розглянемо приклад 2. Деяке число а помножити на мінус 2 дорівнює мінус 6. Пригадайте, який знак повинен мати невідомий множник, щоб результат добутку був від'ємним. Відповідь слідуюча. Невідомий множник повинен бути додатнім. Таким числом буде 3. Перевіряємо. 3 помножити на мінус 2 дорівнює мінус 6. Отже, щоб знайти число 3, ми повинні були мінус 6 поділити на мінус 2. Маємо спрощену схему запису правила ділення, тобто знаків, саме знаків чисел. Від'ємне число. Якщо від'ємне число поділити на інше від'ємне число, то результат нашої частки буде додатнім числом. Далі приклад 3. Добуток числа а та числа 2 дорівнює мінус 6. Щоб знайти а, нам треба мінус 6 поділити на 2. Питання, який знак повинен мати невідомий множник, щоб результат добутку був від'ємним, як в нашому прикладі? Відповідь слідуюча. Невідомий множник повинен бути від'ємним. Потрібним числом буде саме число мінус 3. Перевіряємо. Мінус 3 помножити на 2 дорівнює мінус 6. Отже, щоб знайти число мінус 3, ми повинні були мінус 6 поділити на 2. Отже, схематично отримаємо слідуючий запис. Від'ємне число поділити на додатнє число дає від'ємний результат. Розглянемо ще один випадок. Приклад четвертий. Добуток числа а та числа мінус 2 дорівнює 6. 6 число додатнє. Ми розуміємо, щоб знайти а, потрібно 6 поділити на мінус 2. Але як дізнатися знак числа а? Щоб результат добутку, ми якби повертаємося до дії множення, щоб результат добутку був додатнім, невідомий множник повинен мати який знак? Відповідь. Невідомий множник повинен бути від'ємним. Дійсно, якщо від'ємне число ми помножимо знов на від'ємне, то отримаємо додатній результат. Ми це знайшли за допомогою наших вже відомих правил множення. Тому вірна слідуюча схема знаків чисел під час ділення. Частка додатнього числа та від'ємного дорівнює від'ємному числу. Тобто, коли у нас числа мають різні знаки, то частка завжди буде від'ємною.
Об'єднаємо всі отримані схеми в одну. Ця схема допомагає з'ясувати знак частки наших раціональних чисел. Вона повністю співпадає зі схемою множення раціональних чисел. Багато запам'ятовувати не потрібно. Для з'ясування знаків частки раціональних чисел беремо за основу схему множення. І в цих чотирьох випадках дію множення замінюємо на знак ділення. Таким простим способом ми отримали схему знаків ділення раціональних чисел. Під час розгляду наших чотирьох прикладів можна виділити такі випадки, тобто створити зараз, сформувати правила ділення раціональних чисел. Під час ділення двох чисел з однаковими знаками ми вже з'ясували знак цієї частки. Вона буде додатня. А як же знайти значення частки? Щоб знайти значення частки, треба модуль діленого поділити на модуль дільника. Розглянемо приклади. Знайдемо частку двох від'ємних чисел мінус 2,8 та мінус 0,7. Для цього будемо шукати модулі кожного числа і після знаходження модулів кожного числа, діленого та дільника, отримаємо 2,8 поділити на 0,7, частка дорівнює 4. Знайдемо частку двох звичайних від'ємних дробів мінус 5 шостих та мінус 35 сорок восьмих. Для цього ми шукаємо модуль діленого та дільника, отримуємо дроби 5 шостих та 35 сорок восьмих. Потім пригадаємо правила 6 класу, як поділити один звичайний дріб на інший. Для цього ділене залишаємо, дію ділення замінюємо на множення і множимо на дріб, який буде обернений до дільника, тобто на 48 35. Ми скорочуємо і отримуємо дріб 8 сьомих. 8 сьомих дріб неправильний, тому виділяємо цілу частину, отримуємо мішане число 1,1 сьома. Також виділяємо друге правило, це коли ми ділимо два числа з різними знаками. Зі знаком такої частки ми вже визначилися. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. А от щоб знайти саму частку, треба модуль діленого поділити на модуль дільника. Розглянемо приклад. Мінус 3,8 Від'ємне число поділити на 2 додатнє число, отримаємо від'ємний результат, тому після знаку рівність запишемо знак мінус, а далі в дужках шукаємо модулі діленого та дільника. Отримаємо після знаку рівність мінус, так він залишається, а далі в дужках 3,8 треба поділити на 2. Відповідь даного прикладу мінус 1,9. На даному сьомому слайді можна ознайомитись з окремими випадками ділення та спрощеною схемою правил ділення раціональних чисел. Поставте відео на паузу та проаналізуйте всі записи. Діти, ми розібрали з вами схему визначення знаку частки раціональних чисел. Також визначили правила знаходження самої частки ділення, тобто результату. Розглянули властивості дії ділення на сьомому слайді у вигляді окремих випадків ділення. Переходимо до виконання тренувальних завдань. Починаємо з усних вправ. Завдання перше. Чи правильно виконано ділення раціональних чисел? Взагалі 4 приклади. Кожний приклад є часткою двох раціональних чисел. Взагалі дію ділення перевіряємо дією множення, тому давайте приступаємо. Перший приклад: мінус 36 поділити на мінус 12 дорівнює дробу 1 третя. Для того, щоб з'ясувати, що дійсно частка цих чисел дорівнює 1 дробу 1 третя, робимо перевірку. 1 третя помножити на мінус 12, а повинен дорівнювати мінус 36. Але якщо уважно подивимося і порахуємо, то отримаємо не мінус 36, а мінус 4. Тобто дана рівність невірна, тому і частка двох дробів мінус 3, двох раціональних чисел мінус 36 та мінус 12 не дорівнює дробу 1 третя. Другий приклад. Ділення чисел мінус 36 та 12 дорівнює мінус 3. Знов перевіряємо дію ділення, дію множення. Мінус 3 множимо на 12, і в даному випадку дійсно добуток дорівнює мінус 36. Рівність вірна, тому і частка чисел мінус 36 та 12 дорівнює мінус 3. Третій приклад. Ділення чисел мінус 36 та мінус 12 дорівнює мінус 3. Знов перевіряємо дію множення. Мінус 3 множимо на мінус 12 повинно дорівнювати мінус 36. Але ми знаємо, що добуток двох від'ємних чисел дорівнює додатньому числу, а у нас число зараз від'ємне, тому вже невірно. Так як рівність невірна, тому і частка чисел мінус 36 та мінус 12 не дорівнює мінус 3. Останній четвертий приклад.
Ділення чисел мінус 36 та мінус 12 дорівнює 3. Знов перевіряємо множенням. 3 помножити на мінус 12, отримаємо мінус 36. В даному випадку дійсно добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Шукаємо модулі даних чисел і множимо їх, отримуємо 36, взагалі мінус 36, тобто рівність вірна, тому і частка раціональних чисел мінус 36 та мінус 12 дійсно дорівнює 3. Завдання виконано. Переходимо до слідуючої вправи. Завдання друге. Який знак має частка? Приклад перший. Маємо частку двох чисел мінус 18 та мінус 12, тобто двох від'ємних, то одразу можна сказати, що якщо ми ділимо два від'ємних числа, то знак ділення повинен бути додатній, знак плюс. Давайте подивимось, перевіримо. Так, вірно. Переходимо до другого прикладу. Мінус 99 поділити на 12. Ділення двох чисел з різними знаками, ми знаємо з вами, повинно бути від'ємним, тобто знак мінус. Перевіряємо. Так, вірно. Розбираємо третій приклад. Ділення чисел 40 та мінус 1. Частка двох чисел з різними знаками обов'язково повинна мати знак мінус, тобто бути від'ємною. Давайте перевіримо і це. Так, також вірно, впорались. Останній четвертий приклад. Треба поділити два додатніх числа. Знаки плюс можна опустити. Це те ж саме, що поділити 110 на 10. Так як ми маємо два додатніх числа, то результат також буде додатнім. Перевіряємо. Вірно. Рухаємось далі. Переходимо до третього завдання. В зошитах запишемо завдання посерединці номер 3 і в дужках літеру У, тобто воно усне. Але виконуємо його письмово. Яким чином? Ви бачите перед очима таблицю. Кожну частку, яку ви будете знаходити, а їх взагалі буде 8, треба записати через кому в рядок зошита. Після того, як ви запишете, ми з вами разом перевіримо.
Сподіваюсь, що всі з завданням впорались. Зараз перевіряємо. Якщо всі відповіді вірні, ви добре засвоїли тему уроку і можете приступати до наступного завдання. Переходимо до розв'язання письмових вправ. Завдання перше. Знайдіть частку. Будь ласка, підготуйте зошити та разом почнемо записувати і розв'язувати приклади. Давайте розв'яжемо приклад А. Мінус 4,5 поділити на 9. Перше, що ми повинні з'ясувати, це знак ділення, знак частки цих двох чисел. Так як числа з різними знаками, то результат повинен бути від'ємним. Ставимо мінус, а далі в круглих дужках записуємо частку модулів наших даних чисел. Модуль числа мінус 4,5 дорівнює 4,5. Модуль числа 9 дорівнює 9, тобто маємо після знаку рівність мінус і в дужках 4,5 поділити на 9. Результат дорівнює мінус 0,5. Розглянемо другий приклад під літерою Б. У нас є частка двох від'ємних чисел числа мінус 5 та числа мінус 0,5. За правилом ділення двох від'ємних чисел ми повинні знайти частку модулі цих чисел, діленого відповідно та дільника. Модуль числа мінус 5 дорівнює 5. Модуль числа 0,5 дорівнює 0,5. Тобто маємо частку числа 5 на 0,5, скористуємось властивістю частки, збільшимо ділене та дільник у 10 разів, отримаємо нові числа 50 та 5, але частка цих чисел буде дорівнювати попередній, тобто 50 поділити на 5, це буде те ж саме, що 5 поділити на 0,5. І так, частка наших двох від'ємних чисел дорівнює 10. Пропоную інші приклади розв'язати самостійно.
Сьогодні на уроці я обіцяла розповісти трошки історії про знаки множення та ділення. І тому хочу запропонувати декілька слайдів, пов'язаних саме з історією. І так, дія множення. Для позначення дії множення європейські математики XVI століття використовували букву М, яка була початковою в латинському слові, що означало множення, або інакше використовувалось також слово мультиплікація. В XVII столітті деякі математики стали позначати множення косим хрестиком, а інші використовували для цього крапку. Вперше знак множення у вигляді косого хрестика застосував англійський математик Уільям Оутред в 1631 році, а пізніше, у 1698 році, видатний німецький математик Готфрід Лейбніц ввів знак множення у вигляді крапки. До речі, Готфрідом Лейбніцем був запропонований і знак двокрапки як символ ділення. До цього використовувався і так званий знак, який нагадує мінус, і зверху, і знизу, тобто над цим знаком та під ним дві крапки. Назва ділене, дільник та частка вперше були ці слова введені Леонтієм Магнітським на початку XVIII століття. Хочу попросити вас знайти інформацію по цьому видатному вченому. Хто ж такий був Леонтій Магнитський і чим він запам'ятався в історії людства? Ділення. Протягом століть дію ділення записували словами. Індійські математики першими стали позначати ділення першою буквою назви цієї дії, де араби ввели для позначення дії ділення риску. Її перейняв від арабів у XIII столітті італійський математик Фібоначчі. Він же вперше використав термін частка. Знак двокрапка для ділення стали використовувати в кінці XVII століття.
А зараз домашнє завдання. Воно складається із двох частин. Перша усна, а друга письмова. Усна. Що треба зробити? Вивчити правила ділення раціональних чисел та окремих випадків ділення за схемою, яка знаходиться на слайді номер 7. Друга частина, яку треба виконати письмово, воно складається з двох завдань. Перше завдання – це завдання приклади, де треба знайти частку. Друге завдання – розв'яжіть рівняння. Обов'язково наприкінці кожного уроку запитати себе та дати відповідь на такі питання. Урок сподобався вам чи ні? Ти зі всім впорався чи впоралась? У тебе не виникло жодного питання за розглянутою темою уроку? Наскільки швидко ти сприймав чи сприймала розповідь вчителя? Як надовго, за твоєю думкою, ти запам'ятаєш матеріал цього уроку? Урок добігає кінця, дорогі учні та учениці. Сподіваюсь, що тема уроку вами засвоєна. Якщо є потреба, пропоную переглянути урок ще раз. Діти, дякую за урок. Бажаю успіху в засвоєнні нових знань. До зустрічі!